Іванович.
Я лебедку мені закручу. Я зараз тут поїду. Де вони довольні, які дивляться, бачиш?
Давай, Ростислав Іванович, газу.
Не натягни, натягни, Віталій, натягни.
Давай. Ростик, ти тільки не тормози, блядь. Газ до поліка і сотку 20 по бурякам. Давай. Йо.
Треба нагрівся мотор.
Давай, ти следующий.
Чуєш, ти на Ельці їхав?
Я да.
Ну, бачиш, а воно не стягнуло на тому. А на Ельці воно йде.
Та давай.
Бери лебедку.
Давайте сюди беріть правіше.
Олег Григорович. Володя, ти, Ігор, ти в чоботах?
Давай, Пінь. Юрко, давайте! Вперед! Газу, більше газу!
Олег!
Та ти сюди во, правіше йди, правіше! Да, але правіше! Розхитуй трохи!
Віталік, ти прийшов, Віталік?
<laughs> Давай, Ростик, давай!
Ну як Вовік зараз.
О, давай!
Давай, давай!
Давай, о, давай!
Отак їздити треба, ні? Давай, Ростик.
Хто поїхав?
Володя, Володя, жовтий.
Давай, Ростик!
Що ж зробити?
Не витягує?
Не себе, давай за дерево.
Розхитуй, Рось.
А?
Розхитуй. Давай.
Давай йди, а ти сюди піди, от во.
<laughs>
Та ні, ти там зробиш.
Піди, піди.
Я пропоную випити. Але гарно, але ти їм дав.
Горить та лебедка.
Та говорить, що, бо ти перегрів його. При чому тут лебедка? Виключити його перегрів просто.
А я не вилізу звідти.
Ну та мусиш сидіти вже.
А?
Мусиш сидіти тут вже.
Все.
Пізда. Пізда. Ой, вибачаюсь. <laughs> Я вибачаюсь.
Нащо ти йому лебедку порвав?
Мусиш йому купити нову.
Олег, ти мені поможи своє. Я тебе витягую, йди підтягай.
А я сюди не заїду, я тут сам сяду.
Сюди, давай. Ну як я не виїжджаю, ми це тягну.
Зимувати.
Зараз от другий якийсь тут буде, і ми тебе підтягнемо.
Ти маєш свою, дай лебедку, дай воно, тягни.
Нащо ти лебедку зламав, Олег?
Та зараз хтось буде їхати, тут болото, я тут не сяду.
Та ніхто не поїде, ти не застряне там сам.
Зараз Юрко проїде і ми тебе помаленьку витягнемо.
Ніхто тобі треба заїхати вперед, Олег.
Просто так сядеш зі мною, я тебе додому підвезу.
Олег, ти розумієш, що це тягнути, я не тягну.
Та витягнемо тебе, не переживай.
Я тебе додому підвезу, Рос. Але файні, ні? <laughs> Ото до піру їзда.
<laughs> Що ти?
Олег.
А?
Не тяне? Але я десь ще може Ельку підтягую. Елькою підтягую його. Лебедку. Лебедку йти. Все, а тепер давай Ельку.
І розхатай, Юра! Розхитуй його, блядь.
А чого вона не тягне?
О!
Чого не тягне?
То треба було?
4 на 4!
Знаєш що, а ну давай відпусти її. Випускай. Стоп, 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 стоп.
Сюда, сюда. Чекай, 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 стоп! Дай чуть-чуть взад і розгон.
Стоп, стоп, ні, Рома!
Чуть-чуть взад і розгон.
Ти так не вийде. Три лебедки чіпай село.
І... А.
Олег, ти чіпай, почекай, почекай, почекай.
Я бо ти тут ще причепився добре.
<laughs>
Я тебе відчепив, Рос.
Володя, на.
Давай.
Давай. Тримайте його тут, кут! Тримайте його! Станьте ногою, тримай! Та ногою! В кут впрись!
Йде, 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 йде.
Видиш, яка херня це можна стати? Ой-ой-ой, рве, курва.
Де я тобі казав? Ти мене не слухав.
Що вирвало?
А ти її погано вцепив.
Тягни. Добре, пробуй.
Тримай кут, кут, та впрись ногою в колесо. Ігор, вприся ногою в коло.
Стоп, стоп, стоп.
Юрко, ти за дерево зацепи свій. А ти не розумієш, пропусти лебедку через дерево. І його не буде зносити сюди, а буде твій підтягувати.
Чуєш? Може мені би вас хтось став би підняв, бо я здесь.
А як піднім рот, ти що, здурів чи що?
<laughs> Володя, йди стань підніми.
Ні? Я в сандалях, я не можу. Просто ти не піднімеш, бо він важкий.
Тягни, тягни. Хай тягне. Ні?
Треба кидати його тут.
А?
За трактором треба їхати. Зараз, Слава, що з вами робити, не знаю.
Я записав би я. Володь, ти маєш лопату?
А в хаті?
Диви на Пінокіо.
Чуєш? Привальчик зробити. Ну, легенько.
А диви на Пінокіо. <laughs>
А він себе викине, бо там легше.
Да, легше, заметно.
Куди? Ні, та він виходить там.
Та що ти, та він перецепляє лебед.
Бо тут з ростиком гірше. Ну того виходить, буде.
Добре, добре, він йде потрошки. Ідіть сюди, станьте на той квадроцикл. На той во. На паркінг. Ні, на паркінг.
Давай, давай, давай.
Чекай, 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 я заведу.
Чекай, чекай!
Почекай, почекай, почекай.
Чекай!
Я заведу просто.
Хочеш зад давати?
Просто без паркінга не тепер не заведу.
Ти нажми на тормоз.
Нажми на тормозі, він заведеться.
Він тільки на паркінг.
Хто тобі?
Заводиться на тормозі теж.
Та ні, на тормозі заводиться.
Ну,
Я тобі кажу, ні.
я назад попробую давати трохи.
Хай раз, чекай, чекай, раз.
Чекай, чекай, чекай.
Як Юрко витягує свій квадроцикл на тросі! Який здоровий хлоп! О-о-о!
Стоп, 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 лебедки, лебедки їдеш по лебедке.
Ого!
Та там застой, та нічого.
Та нормально, нормально.
Значить назад.
Ні, ні, хай ліпше він дасть, він витягне.
Ні, я в мене теж є.
Тебе?
Чуть-чуть на метр.
Пів метра.
Добре, все.
Витягнув свій?
Та.
Дуже сильно.
Не газуй, паси боже, ти чуть-чуть просто тримаєш на газу, чуть-чуть.
Може розкатуй його, Ростик, розкатуй його трошки.
Та заведи!
Та він працює.
Ельку.
Впирається ще.
Ні.
Ні, треба ще одну, воно вперлося. Стоп! Треба ще одну лебедку.
Та на ту сторону, блядь, треба. Я тобі кажу на ту сторону, блядь.
Але слухай, я тягну туди.
Та добре, то все нормально, давай.
Чуть-чуть перетягнути і все.
Натяни.
І там зразу не треба їхати, головне зрушити, а потім вже все. Так, окей, давай.
Бля, він впирається в стіну і все. Ні-ні-ні, ніхрена не йде.
Нічого, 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 та він за...
Дерево, дерево! Дай через
Треба відкопувати.
Давай, давай, Ростик, давай.
Відпусти лебедку, дай назад пристав, тим вот сюди вот дерево. І самої лебедки, шкода ремня.
Може, Олег під'їзди свої, в тебе сильніше. В тебе тормований.